Доброго ранку, люба малеча! Запрошую вас на заняття з природного довкілля і бажаю вам гарного ранку, мирного світанку. До нас в гості завітав клановий листочок, і сьогодні ми разом поговоримо про чарівну пору року. А щоб дізнатися про яку потрібно відгадати загадку. У садах в горях блукає, жовте листя одягає, золотисту стелих осінь жде сестрицю біло в гості. Дітки, ви здогадалися? Це осінь. Сьогодні ми поговоримо про осіннє явище. Непомітно з'явилася осінь, день коротшим стає щодоби. Глянь, берізки вже золотокосі і в дубі багряниють чуби. Вже у теплі краї відлетіли, сонцелюблі дзвінки журавлі, Не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі. Осінь фарби готувала, Олідерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала, придивіться, все довкола Стало різнокольорове Королева осінь. Всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує, сини вружай збирають, на городах і садках, Груші й яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі вілочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила і хутенько, заховала піремо. Водить осінь хороводи. То і з то з дощів. На прогулянку виходять парасолі та плащі. А тепер, дітки, наш листочок хоче пограти з вами в гру. Осіннє так, осіннє ні. Я буду називати твердження, і що твердження вірні, ви говорите так, і що я помиляюсь, ви говорите ні. Тож починаємо! Слухайте уважно! На дворі осінь. Так. Восени стає тепліше, ніж влітку. Ні. Восени стає холодніше, ніж влітку. Вірно, так. Восени птахи відлітають в теплі краї. Так. Восени в лісі багато грибів та ягід. Так. Восени листя стає жовтим та червоним, а потім опадає. Так. Восени ми ходимо на вулиці в майках та шортах. Ні. Восени ми взуваємо гумові черевички та курточки. Так. В жовтні розцвітають квіти. Ні. Восени, та їжачок засинають. Так, молодці. Вересень це зимовий місяць. Ні. Жовтень це осінній місяць. Так. У листопаді листя опадає з дерев. Так. Вересень-жовтень-листопад це осінні місяці. Так, дітки, звісно, сьогодні, дітки, ми пригадали з вам, які явища відбуваються восени. Ви молодці, коли новий листочок прощається з вами. До побачення до наступної зустрічі!